Стиль, компактність, потужність та динамічний дизайн – це все про Renault Captur. Запрошуємо на огляд. В Україні авто Renault Captur представлено в двох комплектаціях. Це базовий Zen, а також версія Intense. В шоурумі маємо комплектацію Intense. Якщо коротко по технічних характеристиках автомобіля, то це компактний кросовер, довжина якого 4 метри 22 см, кліренс 174 мм, двигун 1.3 турбо на 130 або 155 кінських сил, коробка семиступінчата з подвійним зчепленням EDC. Що пропонують нам дизайнери від Renault? Це фірмова фішка компанії S-подібні Full LED фари, 17-дюймові легкосплавні диски з алмазним шліфуванням та можливість вибору для покупця двох варіантів кузова. Версія Zen передбачає однотонний кузов. В версії Intense ви можете скомбінувати один з трьох варіантів кольору даху та один з семи варіантів кольору кузова. Опції, інтер'єр та комфорт в салоні. Сидіння водія та пасажира регулюються по висоті. Вони виконані зі зносостійкої тканини з шкіряними вставками. Є центральний підлокітник в усіх комплектаціях. Кермо регулюється по висоті і по вильоту. Є підігрів зовнішніх дзеркал, підігрів сидінь, а також підігрів керма. До речі, це дуже корисно взимку. В обох комплектаціях Renault Captur має безключовий доступ, центральний мультимедійний дисплей 7-дюймовий з можливістю підключення CarPlay та Android Auto, клімат-контроль однозонний, мультикермо з круїз-контролем та підкермовий пульт для магнітоли. Комплектація Intense має 7-дюймовий дисплей на центральній панелі приладів, а базова опція MultiSense передбачає вибір режиму автомобіля. Об'єм багажного відділення в Renault Captur 422 літри. Це немало для маленького кросовера. Хочете 536 літрів? Легко. Компанія Renault і це продумала. Рухаємо заднє сидіння на 16 см вперед і збільшуємо об'єм багажника.
За кредитною програмою Renault Bonus ви маєте можливість придбати дану модель з вигодою 70 тисяч гривень. А ще діють спеціальні ціни на автомобілі 2023 року випуску. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами був Євгеній. До зустрічі в Кий Авто.